Власне, відбувається відкриття двох виставок, не менш значимих для нашого міста. Якщо ми говоримо з огляду історії, то продовжується мистецька оборона, мистецька війна. Розум завжди має перемагати, і майбутнє завжди має перемагати зло. Тобто добро має все-таки перемогти це зло. І оці виставки якраз, які ви оглянете, про які ви зараз почуєте, це і є та спроба протистояти тому злу, яке відбувається і нагнітається у нас на сході держави. Сьогодні біля мене координатор однієї із виставок, тобто виставка робіт дизайнерів, архітекторів наших тернопільських вузів «Тернопіль. Погляд в майбутнє, місто вражень, нових вражень» називається так виставка. І я запрошую сюди пана Мар'яна Вархолика. Це, якщо ви будете оглядати, ви зараз оглянете по ту сторону барабана його персональну виставку. Це вже друга у нас в Українському домі персональна виставка молодого митця, який із сірників, власне, зробив ті найцікавіші об'єкти міста Тернополя, які, на його погляд, могли б привабити наших туристів, коли вони до нас приїздять. Але яким має бути місто? От таким, як воно зараз, чи яким воно було, чи направлять кошти в реставрацію, в реставрацію чого? В реставрацію зруйнованих об'єктів війною і післявоєнних будівель, чи йти вперед? Ці питання всі задають собі студенти і Інституту «Україна», і педагогічного інституту, роботи яких тут представлені. Тому кураторство виставки взяв на себе головний архітектор міста Василь Йосипович Бесага. Йому і слово.